Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Приготуйтесь думайте тільки про себе. Феєчка одна мені пише: я хочу стабільних надійних відносин з чоловіком, бо мій син виріс. Дівчата, я той таролог, який завжди кажу вам правду. І правда в тому, що поки ви не станете стабільною і надійною самою для себе, до вас прийде такий же чоловік, який теж буде шукати щось у вас, щоб ви йому щось заліпили, те, чого йому недостатньо. Це відносини в нікуди. Звісно, їй ця відповідь не сподобалась. Але ви можете далі йти до тарологів, які вам розказують казки, аби ви заказували розклади, це нормально. Розклади я теж роблю. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, що ви, саме ви будуєте своє життя. І так, сьогодні останній день, знижки на амулети 80%, ви і так заказуєте, але ті, хто ще не чув, кажу. Приготуйтесь до дьявол. Щось до вас іде по дьяволу, якась спокуса. Ієрофант. А про що це? Ох, тут за вами підглядує один чувачок, паж мечів. Дівчата, вас до нього тягне. Його до вас теж. І випадає ієрофант про те, що ну не просто так цей чувачок прийшов в ваше життя. Не просто так, але це не значить, що просто так треба йому віддати своє життя. Улавлюєте різницю? Так, і цей чувачок, він все ніяк не може вирішити, вас вибрати, чи в цьому житті залишитись, або як би поєднати і те життя, яке, звісно, мабуть, вам не підходить, і з тим, що як він живе своє життя. Тобто він все вагається, розумієте? І ну, колісниця, що їде? Їде чувачок, їде! <laughs> Напишіть, чи знаєте ви його, а куди їде, для чого? Колісниця. Може, до вас? Куди їде? Аркан смерть. А ну зараз. Угу. Так, тут дивіться, тут він кудись поїхав, він, і там сталася якась трансформація з ним. Він думав, що він кудись поїде, і там все владнається як найкращим чином, але не сталося, як гадалося. Ні, він не отримав те, що він хотів. І дуже скоро що буде? Взаємне кохання з тією, яка обмежилась з ним в тим, щоб спілкуватися. Дуже скоро він до вас проявиться, причому неочікувано, як і за просто з неба впаде на вас. Тому готуйтесь, чи хочете ви це не.